В цьому році представлено у нас три тисячі квітів у горщику та більше десяти тисяч зрізної хризантеми. Сортів у горщику від десяти, а зрізної, ну, десь приблизно теж більше десяти. Так, ми вибираємо сорта такі, щоб нам вони довго протрималися за нашими погодними умовами. Це ми беремо середні та пізні. Є Холлі і Джиджі Сноу, це середні сорта, Тіамонрет і Вієна – це пізні сорта, які будуть стояти до заморозків. В цьому році у нас представлено десять фігур, з них дві нових – це смайлик і Стіч. А так, прошлогодні у нас голуб, ведмідь, кіт, бігемот і наші черепашки. Отака у нас хризантема, це вона махрова. Їх є види голкоподібна, полумахрова і махрова. Вони довго стоять, не сильно портяться, видержують до заморозків. Беремо хризантему, в колбу набираємо воду, вставляємо хризантему і отак ось декоруємо наші фігури. Процес цей займає десь від години і більше, смотря яка фігура буде. Квіти будуть стояти десь більше двох тижнів, а потім ми будемо коректувати, дивитися, якщо квітка осипається або в'яне, ми будемо заміняти на свіжу. На фігурку йде більше тисячі хризантем зрізної. І отак повністю декоруємо фігури.